Налагодження комунікації між головами ОСББ та муніципальною вартою. Муніципальну варту очолив новий керівник. Івана Сур'єва призначили 3 червня. Він організував зустріч з головами ОСББ у міській раді 19 червня. Також був присутнім заступник військової адміністрації Одеського району. Основна мета – безпека жителів громади.
Хочеться, щоб муніципальна варта була на ступеню вище, ніж була. Хочеться вдосконалити роботу, щоб було якісне патрулювання, якісно реагували. Я вважаю, що якщо буде <clears throat> взаємопорозуміння з депутатами, ми придбаємо авто, яке буде полегшувати нам роботу та буде патруль цілодобово та по всьому району територіальної громади. Я бачу, що є бажання співпрацювати з муніципальною вартою. Все, що потрібно від муніципальної варти та від мене як від керівника, я все зроблю, щоб громада була у безпеці.
Голови ОСББ окремо порушили питання машин, що залишаються покинутими і заважають мешканцям. Начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Одеського району обговорив з головами ОСББ пожежу за адресою Хіміків, 14.
Взагалі-то ми завжди комунікуємо з муніципальною вартою, тому таких якихось гострих дуже питань не було, але все ж таки піднімалися питання щодо паркування автомобілів, не зазначених для цього місць. Були підняті питання щодо вживання алкогольних напоїв, щодо вживання заборонених речовин, ну, в принципі, щодо патрулювання в нічний час, щодо порушення комендантської години, було піднято дуже багато питань. Були надані відповіді, були від начальника було звернуто увагу щодо необхідності дещо покращити, були підняті питання щодо перепусток для обслуговуючого персоналу, таких як електрики, сантехніки, щодо можливості у разі необхідності в нічну годину, в комендантську годину пересуватися містом для усунення аварій.
Обговорили камери відеоспостереження, які не працюють, їдкий дим з пекарні, пішохідні переходи по проспекту Миру, збільшення патрулів тощо. Подібні зустрічі планують проводити щомісяця.
Ми обговорювали нові можливості співпраці з муніципальною вартою. Мене дуже цікавило питання, <laughs> як вони будуть Ну, як боротися з порушниками. У мене будинок Приморська 19, основний, в якому я є головою. І будинок, ну, через те, що він ближче до моря, все ж таки люди по старій якійсь привісі десь ходять в парк, люблять десь там випити. І через це ми маємо велику проблему, і що вони десь у нас в дворі затримуються. Крім того, у нас нове бомбосховище тільки зроблено, воно гарно зроблено, і ті люди, які люблять випити, вони туди зазвичай заходять. Ну, там тепліше, там цікавіше, <laughs> там є умивальники, їм там цікаво. І от вони там збираються, і з цим нам хотілося б боротися.
Муніципальна варта зробила чат-бот у Вайбері та гарячу лінію. Якщо ви стаєте свідками правопорушень, повідомляйте цілодобово телефоном 098 011 03 39. Дивіться більше в програмі «Об'єктив».
Гепардів зустріли вдома. Срібних призерів всеукраїнських змагань з баскетболу привітали у їхній школі. Команда «Гепарди» ліцею номер 3 АШГ повернулася з Києва. Там проходив завершальний етап змагань пліч-опліч шкільні ліги. Хлопці стали другими, поступившись у фіналі команді з Дніпра.
Мені сподобались змагання. Ми дуже довго готувалися до цих змагань, старалися здобути золоту медаль.
Чого не вистачило в фіналі?
Напевно, ми устали фізично та морально. Суперники були вище, сильніші за нас.
Я задоволений сріблом дуже, але хотілося б золото, так, але це теж непоганий результат, я гадаю. Враження дуже неймовірні, все круто, я, на мою думку. А від поїздки я вже відійшов, так, добре.
Ви там втомилися дуже сильно?
Так, там напруга була дуже сильна, і кожен день ігри це тяжко так було. Ми вели плюс 17 очок, але там у четвертій четверті розслабились десь концентрацію загубили та програли на 2 очки. Так.
А підбирання? Я так розумію, що у вас трошки не вистачало в цьому компоненті.
Так, у команди Дніпра було 58 підбирань, а у нас десь 20, 25 десь. Це поганий відсоток. У нас там Медвідь травмувався, та, тому це вплинуло на результат.
Команда «Гепарди» провела 4 гри. У матчі за чемпіонство южненці лідирували більшу частину зустрічі. Проте у кінцівці не вистачило боротьби під щитом, адже центровий перед матчем зазнав ушкодження. Гра завершилася з рахунком 71-73.
Змагання дуже сподобалося. Рівень був найкращий, тобто пряма трансляція, коментарі. Всім все сподобалось, батькам взагалі. Тобто вони могли це наживо наблюдати за дітьми, перейматися.
Пройшли ми районний етап, обласний, вийшли на Київ. Дуже гідний результат. Хлопці виложилися в фінальній грі на 300%. Тобто гра йшла до останньої секунди в прямому сенсі. Таким суперником це дуже гідний результат. Це ж гра все ж таки за перше-друге місце. Зустрілися найкраще, тому це спорт. В наступному році більш тренування будемо, підготовимося ще краще. І в наступному році, як то кажуть, візьмемо реванш.
В цю команду «Гепарди» Южинську з Одещини закохалися всі присутні, навіть тренери й дорослі, тому що сказали, що вони за зрістом, за габаритами відрізняються від своїх суперників. І за віковою категорією вони були наймолодші, тому що ці змагання проходили 2008 рік народження серед хлопців та молодше. А у нас на площадці були лише 2009 року, 10 і 11. Вони таку гідну конкуренцію їм зробили, навіть йшли в відрив, лідірували в команди Дніпро на 17 очей. Хочу сказати, команда Дніпро – це дуже потужна команда Дніпро. Вони являються переможцями України Всеукраїнської юношеської баскетбольної ліги. Там були в стартовій п'ятірці ці гравці, і навіть там було 3 гравця, збірники Національної збірної України, члени Національної збірної України. І коли хлопці першу чверть, другу, третю чверть нав'язували свою гру у відриві, на жаль, вони четверту четверть дуже багато було у нас пропущено відпрацювання роботи із-під кільця. Нам не вистачало Михайла Медвідя, його габаритів, суперник би нічого нам не зміг зробити. А так вони працювали на підборів і забивали нам. А як мені навіть сказали, що суперліги так трошки не залітають, як від команди «Гепарда» Южинської з Одещини.
20 червня на тренування до спортсменів прийшли управлінці. Вони вручили гравцям подяки від виконкому та м'ячі від Одеської обласної федерації баскетболу. Під час зустрічі зауважили, що цю команду потрібно готувати до виступу у першій лізі чемпіонату України.
И для того, чтобы гарантировать их развитие, необходимо обеспечить финансирование их выезда на соревнования, покупку формы и так далее, и так далее. Все это предусматривается в бюджете. А дальнейшее будем искать и спонсоров, без этого не обойтись, но надо делать первый шаг, чтобы все видели команду. Тогда появится интерес у спонсоров к этой команде. Мы программу подали свою в область и будем обсуждать дальнейшее. Предварительная встреча с заступником головы була. Вот, нас підтримує департамент спорту области, поэтому будем продолжать. Тем более у нас такой факт, что хлопцы смогли доказать, что они могут. Это реально, но на сегодня просто физические кондиции ребят не позволяют их Ну, мы видели даже сегодня игра финальная с Днепром, хлопцы старше, вот, и более физически крепше, и поэтому они однозначно были просто, они выиграли у нас подборы за счет мощи, как говорится, не хватало медведя, вот, который получил травму накануне, поэтому так, в общем-то. Но ребята молодцы, очень хорошо отыграли в защите, в агрессивном прессинге.
У хлопців є задатки, вони спортсмени дійсно, і я думаю, що вони можуть стати великими майстрами.
Баскетболісти найближчими днями візьмуть участь ще в двох турнірах, а потім запланована поїздка в Буковель для фізичного відновлення після сезону.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненські волейболістки – переможниці турніру до Дня Конституції. Команді центру «Спорт для всіх» вдалося безпроблемно обіграти своїх суперниць та взяти золоті нагороди. Змагання відбулися 21 червня в спорткомплексі «Олімп». Участь взяли три команди – господарки паркету колектив «Спорт для всіх», Одеський ДЮСШ імені Літвака та «Джинестра».
Ми запросили середню вікову категорію 11, 12, ну і 10 рік народження дітей. Ну, наша середня група, ви бачили, вони молодці, вони сьогодні показали дуже гарний результат, вони порадували і тренера, і самі вони дуже такі задоволені своєю грою. Ну, звичайно, є недоліки, але ми їх будемо, ну, виправляти, скажімо так. Запросили, у нас було три команди, як ви бачили, тому що, ну, вже почалися літні канікули, тому дітей, ну, не так дуже легко зібрати.
Южненські гравчині впевнено розібралися з обома опонентками 3-0. Після хвиль вдалих атак та помилок суперниць в матчі з Джинестрою господарки дозволили одеситкам зрівняти рахунок. 12-12 стало в третій партії. Проте наша команда швидко зібралася та оформила спурт 8-0. Підсумок змагань: команда Южного «Спорт для всіх» – чемпіонки. На другому місці – Джинестра, на третьому – ДЮСШ імені Літвака.
Дуже класно, приємно, адреналін великий. Ось.
За рахунок чого вдалося сьогодні стати першими?
Командність та підтримка один одного.
В третій партії з командою Джинестри щось вони наздогнали вас і став рахунок 12-12. Що там сталося? Чому ви розгубилися?
Дуже запихалися всі.
Взагалі мені усе сподобалося, але треба нашу команду якось зміцнити, щоб ми стали більш міцними та сильними.
Наскільки ви досвідчені, як давно ви разом граєте?
Разом граємо, ну, десь 2 роки приблизно.
Так, є новенькі. Хотілося б краще, але друге місце — це ж теж класно.
Наставниця срібних призерок Джинестри зауважила, окрім нестачі досвіду, на результат вплинула й незвична зала. В Олімпі цей склад Джинестри грав вперше.
На такому рівні цей зал, який представляла раніше команда Южного «Хімік», вони грають вперше, і гадаю, що для них це тільки великий досвід, який дасть взнаки, і від якого вони отримали також суперпозитивні емоції і тільки радість від гри і насолоду. Це велика зала, і дівчаткам там ми граємо на меншому майданчику, стеля дуже висока, тому їм є де розгулятись, є куди прийняти.
Найближчими днями в центрі «Спорт для всіх» планують провести товариські ігри проти команди з Одеси. Таким чином тренери намагаються тримати спортсменів в тонусі протягом літніх канікул.